Учні вже старших класів йдуть додому. От такі учні. Так ходять в школу діти у Канаді. На великах, на самокатах. Хто в чому. В піжамних штанах. Такі, видно, брати. Видно, що брати. Отут дуже такий хороший садочок, город. І морква, і перчик, і клубничка. Ми нагулялися, йдемо додому. А тут у нас реконструкція дороги, каналізація. Акуратно їдь. Сонячна батарея на якомусь агрегаті стоїть. А? Наша річка невеличка. Це так парк внизу. І там парк. Парків багато. Листя шуршить. Скоро попадає, бо вже осінь. Листя шуршить. Ось тут насипали, щоб маш трактор піднімався, екскаватор. Зараз перекрито. Ой, шумить.
Шумлять гаї, сюхають, тарарара-тарарара. Тарарара-тарара. Тарарарара. Так весело. Всім добра та миру. Па-па.